У світі природи, де панує безперервна боротьба за виживання, швидкість – це не просто перевага, це справжній дар. Деякі тварини, еволюціонуючи протягом мільйонів років, досягли неймовірної майстерності у мистецтві швидкого пересування. Від блискавичних хижаків, що переслідують свою здобич, до спритних створінь, які рятуються втечею від небезпеки, швидкість відіграє ключову роль у житті багатьох видів. Сьогодні ми зануримося у захопливий світ цих дивовижних істот та познайомимося з п'ятьма найшвидшими тваринами нашої планети. Приготуйтеся бути враженими, адже ми розпочинаємо нашу подорож у світ швидкості, починаючи з найповільнішої тварини у цьому рейтингу та поступово наближаючись до абсолютного рекордсмена, чия швидкість здається просто неймовірною. Наш рейтинг розпочинає справжній король швидкості – сапсан. Цей птах, що ширяє у небі з неймовірною грацією, здатен розвивати швидкість, яка вражає уяву. Уявіть собі, сапсан, каменем падаючи з неба на свою здобич, може розганятися до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Цей неймовірний показник робить його не просто найшвидшим птахом, а й найшвидшою істотою на всій планеті. Його гострий зір дозволяє помічати здобич, навіть маленьку пташку з відстані кількох кілометрів. А оптична форма тіла та потужні крила допомагають йому розвивати неймовірну швидкість під час піке. Спостерігати за сапсаном у польоті – це справжнє задоволення. Його рухи швидкі, точні та сповнені неймовірної сили. Не дивно, що цей птах здавна захоплює уяву людей та є символом швидкості та могутності. Наш наступний герой – фрегат, справжній пірат повітряних просторів над океаном. Цей птах з розмахом крил до двох з половиною метрів не просто вправний летун, а й неймовірно швидкий мисливець. Фрегат здатен розганятися до ста п'ятдесяти двох кілометрів на годину у горизонтальному польоті, що робить його одним з найшвидших птахів у світі. Але його головна зброя – це не тільки швидкість, а й хитрість. Фрегат відомий тим, що часто атакує інших морських птахів, змушуючи їх кидати свою здобич. І тоді з неймовірною спритністю він підхоплює здобич прямо в повітрі, не даючи їй впасти у воду. Фрегат – це яскравий приклад того, як швидкість та хитрість допомагають тваринам виживати у дикій природі. Спостерігаючи за його польотом, неможливо не захоплюватися його майстерністю та витонченістю. Переміщаємося з повітряних просторів під воду, де на нас чекає зустріч з вітрильником, найшвидшою рибою у світі. Його назва говорить сама за себе – спинний плавець, схожий на вітрило, допомагає йому розвивати неймовірну швидкість, що сягає понад сто кілометрів на годину.
Уявіть собі, це як промчати повз вас зі швидкістю гоночного автомобіля, але не на суші, а під водою. Обтічне тіло вітрильника, позбавлене луски, і потужний хвіст роблять його ідеально пристосованим до життя на високих швидкостях. Вітрильник – це справжній шедевр еволюції, створений для швидкості. Спостерігаючи за тим, як він розсікає водну гладь, важко повірити, що це жива істота, а не торпеда, запущена з підводного човна. Повертаємося на сушу, де на нас чекає зустріч з володарем савани гепардом. Цей плямистий красень – найшвидша наземна тварина нашої планети. Уявіть собі, гепард здатен розігнатися від нуля до ста кілометрів на годину всього за три секунди. Цей неймовірний спринт робить його швидшим за більшість спортивних автомобілів. Довге гнучке тіло, потужні ноги та хвіст, що слугує балансиром – все в гепарда створено для досягнення максимальної швидкості. Але є один нюанс. Гепард – це спринтер, а не стаєр. Він може підтримувати свою неймовірну швидкість лише протягом коротких проміжків часу, достатніх для того, щоб наздогнати здобич. Наш останній герой – вилоріг, мешканець північноамериканських рівнин. Хоча він і поступається гепарду у максимальній швидкості, але це не робить його менш вражаючим бігуном. Вилоріг здатен бігти зі швидкістю вісімдесят дев'ять кілометрів на годину, що робить його другою за швидкістю наземною твариною у світі. Але його головна перевага – це витривалість. На відміну від гепарда, вилоріг може підтримувати високу швидкість протягом тривалого часу, долаючи величезні відстані. Це дозволяє йому не тільки успішно полювати, але й уникати хижаків, таких як вовки та пуми. Вилоріг – це яскравий приклад того, що у світі тварин швидкість – це не єдиний ключ до успіху. Витривалість та здатність до тривалих забігів – це не менш важливі якості, які допомагають виживати у дикій природі. Ось ми і познайомилися з п'ятіркою найшвидших тварин нашої планети. Кожна з них – це справжній шедевр еволюції, створений для швидкості. Від сапсана, що падає з неба зі швидкістю блискавки, до гепарда, що блискавично перетинає савану, ці тварини вражають своєю спритністю та грацією. А яка з цих неймовірних істот вразила вас найбільше? Діліться своїми враженнями в коментарях.